Привіт! Вітаю вас на сьомому уроці нашого курсу. Сьогодні ми обговоримо дуже важливу тему – це гучність і сила голосу. Це два ключові елементи, які визначають, наскільки ваш голос буде переконливим і привабливим і здатним захопити увагу слухачів. Отже, почнемо з гучності. Гучність – це те, наскільки голосно ви говорите. Вона має бути достатньою, щоб усі вас чули, але не настільки, щоб здавалося це нав'язливо або що ви кричите і горланите. Оптимальна гучність залежить від вашої ситуації. На великій сцені вона має бути вищою, ніж під час розмови у невеликій кімнаті. Як контролювати гучність свого голосу? Це ж правильне дихання. Ми вже обговорювали діафрагмальне дихання, і це той ключовий момент, який допомагає контролювати гучність голосу. Що ми маємо зараз зробити? Почнемо з того, якщо ви тихо говорите, як зробити гучність більш сильною? Повертаючись до дихання і до вправ, зараз покажу вам одну вправу. У нас буде звук Х і остання літера А. Ми маємо протягнути Х. Пам'ятаєте, ми робили з вами, да, вдих ротиком і нібито пар в нас був. От все це залишається, тільки ми додаємо вже наші літери. Тобто ми беремо вдих носиком, працює животик, протягуємо глухо звук Х, а в кінці різко видаємо Х. Що це означає Х? Уявіть, що ваш звук, він кудись летить. Максимально летить. Тобто, якщо ви стоїте в кімнаті, то має бути, знайдіть саму останню, да, таку точку, якщо дуже-дуже якусь далеченьку. І направляйте туди звук. Звук, ми його не бачимо, ми його тільки чуємо. Тому ви можете завжди звук візуалізувати. Тим самим ви допоможете собі відтворювати технічно правильно задачу. Робимо вдих, щелепу розслабляємо вниз, тягнемо звук Х і останню кінцівочку кидаємо. Робимо, відслідковуємо і направляємо конкретно кудись звук. Я зроблю кілька разів, ви спробуйте самостійно зробити від п'яти до десяти до дванадцяти разів. Звук має йти рівно, чітко і бути направлений кудись. Добре, поїхали. Ха! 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 Тобто ви маєте ха і останній да, шматочок конкретно віддати. Наступне. Як ще ви можете розбудити силу свого голосу, якщо ви занадто тихо говорите? Це ви, коли видаєте цей звук ха, ви маєте віддати його повністю м'язами, повністю діафрагмою. Тобто спробуйте взагалі взяти, наприклад, шматочок. Давайте спробуємо взяти будь-яку Будь-який звук Ш. Угу. І сильно маєте віддати Ш, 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 Ш. Тобто повністю вашу силу голосу, ваша сила дихання повністю залежить від ваших м'язів животика. Спробуйте або х обов'язково, або ш, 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 ш. Так само з літерою С. Якщо ми в минулий, в минулих вправах, да, на минулому уроці з вами робили С, чисто для того, щоб дихання йшло рівно, щоб ви відчули взагалі повністю е, весь цей стан, то тут додайте міцності. С, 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 Да, спробуйте себе як нібито якийсь, не знаю, якась кулька, да, ви набрали повітря, а потім максимально себе зжали до самого кінця. І знову. До самого кінця. До самого кінця скорочуються верхні м'язи нашого преса. Добре, поїхали далі. Я вже проговорювала і знову пам'ятайте про поставу. Пряма постава дозволяє легеням повністю розширитися, що сприяє природній гучності голосу. І тоді навіть не закривається діафрагма. Стоячи або сидячи прямо, ви зможете говорити голосніше без якогось надмірного зусилля. Наступне, що ще дуже важливе, це читання у голос. Коли ви читаєте у голос, спробуйте спочатку трішечки тихіше, але не повністю тихо шепіт. Шепіт прибираємо взагалі, коли ми хочемо гарний, потужний голос, і ми говоримо про постановку голосу, ми не використовуємо шепіт. Ми можемо говорити на субтоні. Що таке на субтон? Поясню, наприклад, шепіт – це прокидайся, прокидайся. Це ми повністю шепітом говоримо. Якщо нам треба додати субтон, ми трішечки додаємо голосу. Прокидайся, прокидайся, прокидайся. Тобто в нас є голос, він в нас залишається, і шепіт повністю зникає. Тому коли говоримо про постановку голосу, про те, що нам треба щось доносити, ми викидуємо шепіт, ми завжди говоримо на субтоні, навіть якщо нам треба, да, говорити на інтонацію щирості, але трішечки тихіше. Тихіше не означає шепіт. Наступне, що хочу сказати, коли ви читаєте, наприклад, візьмемо скоромовку у четвер, четвертого числа, о четвертій дня у центрі столиці. Спробуйте проговорити у звичайному, да, голосі. Вдих. У четвер, четвертого числа, о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Наступне, цю ж саму фразу беремо, додаємо більше нашого видиху, да, тобто те, що ми робили зі звуком «х», зі «с», додаємо більше дихання.
У четвер четвертого числа о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще й сад азалії, сад каприфолі та розарію садочку навпроти. Тобто ви маєте не на затриманому диханні це говорити, а більше віддати діафрагми. Тож, сила голосу – це його здатність зберігати стійкість і виразність прямого і тривалого, да, часу. Сильний голос – це не означає, що він голосно ми маємо віддавати. Ми маємо його контролювати. Що хочу розповісти про наші резонатори. В нас є три основних резонатора. Це головний, середній і низький. Коли ми хочемо говорити щось дуже голосно, зазвичай наш мозок і наш голос переходить в резонатор верхній, тобто головний, коли наш голос йде туди, в маківку, в потилицю. Наша задача, ми можемо інтонувати догори, але ми не маємо робити фальцети якісь. Ми маємо залишитися або на середньому, на своєму природньому, або опуститися вниз. Якщо тембр від народження у людей може бути низький, то ми залишаємося на своєму. Де може виходити, виходити ці резонатори? Вони можуть виходити, коли ми говоримо дуже багато голосних, наприклад, там «привіт». І на оцих «і», да, і, е, а, о, у, и, ці голосні наші звуки. Ще інші можуть бути, але і, е, и – це звуки переднього ряду творення. І зазвичай вони постійно в нас підвищуються. І ми говоримо «привіт!» І постійно туди в нас затискається гортань. Для того, щоб розслабити гортань, я вже говорила про вправу, да, що ми робимо вдих ротиком і видихаємо також ротиком, такий нібито пар. В цей момент ми так само можемо зробити вдих ротиком, але наша задача, що ми маємо цю, цей звук І, Е, И проговорити внизу. І, Е, И. Стримано. Знову вдих. І, Е, И. І тобто ми маємо понизити наш резонатор. Коли ми говоримо дуже якусь, да, велику частину речення, ми маємо залишити конструкцію нашого голосу, тобто це, знову повторюю, язичок, м'яке піднебіння, дихання та гортань. Ми маємо говорити на розслабленій гортані, хоча момент, що коли ви робите, будете виконувати вправи, вам на початку буде здаватися, що це не розслаблене дихання. Це навпаки, нібито дуже, <laughs> навпаки, все дуже важко фізіологічно, але нічого страшного. Із-за того, що ви не звикли робити цих вправ, тому що у вас нема цієї звички, цих навиків, тому вам здається, що це важко. Потім, коли ви увійдете в такий якби смак, зрозумієте всі ці моменти вже і відчуєте повністю на собі, вам буде легше. Тож, що ми маємо робити? Ми маємо, для того, щоб ще опустити звук, ми маємо протягнути звук М. Ми маємо, е, як зробити? Язичок Торкається м'якого піднебіння, м'якого, не твердого. А, у нас опускається фізіологічно повністю, ми можемо побачити, да, наша структура. І ми протягуємо дуже довго звук «м». Намагайтеся його так само тягнути без коливань, не робити м-м-м. Наразі це тут не потрібно. Це в, в інших моментах можна. Зараз ні. Головне просто внизу. І потім, коли ви розігрієте, цю вправу ви можете виконувати від однієї хвилини, мінімум, одна хвилина і хоча б там три хвилини. Не менше, не десять секунд, не двадцять, не тридцять, мінімум шістдесят секунд. Добре, зробили нам ми. Окей, далі спробуйте зробити нібито вібрацію. Знаєте, як раніше в телефоні дуже-дуже-дуже старому така була вібрація м-м. От так само ви робите це м'язами гортані. Має бути вібрація в у нас в грудині, в грудній клітині. М-м. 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 І намагайтеся відтворювати такий в гортані, в, в нашому мовному апараті, нібито купол, коли ви щось говорите. Далі, все це ми поєднуємо. Наша задача збільшити наш діапазон. Протягуємо звук «м» і додаємо звук «а». Ма. Тобто робимо вдих, не забуваємо, що все робиться на диханні. Ма. Тим самим ви також будете роз, якби, посилювати свою гучність голосу. Тобто уявіть, що у вас, не знаю, тут якась малесенька хмаринка, те, що я казала раніше, що голос потрібно візуалізувати. Тобто і ви її розтягуєте. Вдих. Ма. Так само з літерою О. Мо. Так само з літерою У. Му. І ще головне, пам'ятайте, знову повторюся, що видих має йти через ротик, не має за, о, бути забитий у пазухах. Ще момент, ви можете спробувати ми прибрати і промовляти звук А, О, У закритим носиком. Навіщо ми закриваємо носик? Для того, щоб більше припідняти ще піднебіння, для того, щоб не гундосити. І тобто беремо вдих, ви не задихнетеся, все з вами буде, якщо що, в порядку, все буде окей. Ми робимо вдих і починаємо видихати, зачиняємо носик і протягуємо звук А. А. Так само О.
Бо якщо ви будете говорити вниз, буде так. О, а, а нам не треба так. О, а, у. Тільки вниз. Можете спробувати навіть спроб, ну, проговорити таку, таке слово. Ліс. Ліс, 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 ліс. Ваш видих має бути повністю через ротик. Тож, повторюйте ці вправи кожен день, слідкуйте за своїм диханням, за своїм регістром, як ви говорите. Якщо підвищуєте інтонацію, пам'ятайте, що конструкція вашого голосу має залишатися розслабленою повністю і не йдіть до гори на фальцети. Тож, до наступного уроку.